Зорі, очі весняної ночі, зорі, темряви погляди ясні, то лагідні, як очі дівочі, то палкії, мов світла прекрасні. Одна зірка палає, мов пломінь, білі хмари круг неї, мов гори. Не до нас посила вона промінь. Вона дивиться в інші простори, інша зіронька личко ховає, покривало прозоріє срібне, соромливо на діл поглядає, сипле дрібнеє проміння блідне. Ти, прекрасна вечірня зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і мигтить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна. Он зоря покотилась, то ярка покотилась сльозина небесна. Так, сльозина то впала, то плаче небо зорями слізьми над нами. Як тремтить теє світло, неначе промовля до нас небо вогнями. Горда, ясна, огнистая мова, ллється промінням річ та велична. Та ми прагнемо лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна. В небі місяць зіходить смутний, поміж хмарами вид свій ховає, його промінь червоний, сумний, поза хмарами світить палає. Мов пожежа на небі горить, землю ж темні тіні вкривають, ледве промінь прорветься на мить, знову хмари, мов дим, застилають. Крізь темноту самотно зорить одинокая зірка ясная. Її промінь так гордо горить, не страшна їй темнота нічная. Гордий промінь в тієї зорі, та в нім туга палає огниста. І сяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми самотно вона променистими слізьми ридає? Чи того, що самотно вона по безмірнім просторі блукає?